Усім привіт, друзі! Кривий Ріг вітає вас. Канал Життя на КДЗ. Мене звати Ірина. Ми з Дніпропетровської області. 7 липня 2024 рік. Отакий день у нас сьогодні. Дуже-дуже теплесенько, але ще тільки-тільки раночок, ще час запису біля 8 раночку. Це я встала зранку та полила добре полуничку. Кроп, друзі, ви мене дуже питали багато хто. Покажіть, будь ласка, кроп, який ви сіяли під агроволокно. Ой, під спанбонд. Друзі, ось я тільки його відкрила. Отакий в мене спанбонд. Я не знаю, якої він плотності, чесно. Я купувала разом з дугами. Не з цими, це я робила, бачите, із такої, які, ну, таке воно, ну, бачите, скручена проволока, така алюмінієва. Це такі у мене дуги, тут я оце висівала у цьому році. І отакий от, ось, може побачите, може комусь буде видно. Я не знаю, яка плотність. Ну, от таким спанбондом я його накриваю. І він виглядає наразі отаково. Я не скажу, що він суперзелений. Ні. Але він не жариться, не палиться на сонці. У нас на сонці більше 50 градусів температура. То от кого, друзі. Оце я залила і зараз все закрию, щоб тільки понизу йому вітерець ішов. Але сьогодні відео буде, друзі, не про кроп. Тайсон мій помічник, мій зайчик, мій собачка. Вона Мірочка моя щось знайшла там, гризе. Бачите? А ще, друзі, якраз іду поряд, прохали базилік показати, як у мене зростає. Отаково, це зелений у мене базилік. Я його сіяла на підвіконні, але я його не розсаджувала. Я так оце клубочком і висадила його. Я просто дергаю листочки і їм. Це не на продаж, це для красоти. Я просто вириваю по листочку, він далі із пазух зростають листики, і я його ну, до салатів кидаю, чи просто там супом з борщем, я таке полюбляю. Але, друзі, сьогодні відео буде про огірочки. Це ось недавно посіяні в мене огірочки. У мене, ну, майже кожне відео усі ви питаєте, будь ласка, розкажіть, покажіть, яке насіння, які гібриди, якої фірми ви садите, що у вас такий величезний врожай. Ви завжди показуєте свої огірки, навіть маленькі, а вони вже з огірочками. <laughs> Да, друзі, да, так. Ось, о, бачите, ось о, я нікуди не тікаю. Я показую так, як воно є. Трохи болячок є, але обробляю. Хто дивиться нас завжди, ну, знаєте, чим я обробляю, чим я підживлюю. Ось далі вже листики, погляньте, зелененькі, гарненькі. Ну, це відео не про це.
Ось о, у кожної пазусі, погляньте, вже воно малесенькі огірочечки, манюпусінькі. Ще вони навіть не квітнуть, але ось на цьому дуже, дуже добре видно. Вже є малесенький огірочок, ще не квітне, але вже огірочок є. Оце партенокарпічні гібриди чим і відлічаються. Ось погляньте, теж ще нема квіточки, але огірок є. У них попросту генетично заложено, у них не буває, друзі, пустоцвітів. Вони генетично заложено, у них вони не гірчать. От чому я не полюбляю сорти, друзі. Дуже давно їх не садю. Дуже, ну просто дуже давно, навіть забула, коли я їх сіяла. Не люблю, ото кажуть, ой, ніжинські самі найкращі, фенікси самі найкращі. Ну, комусь може найкращі. Будь ласочка, сійте, садіть. Я їх не люблю і я їх нікому не рекомендую. Забув полить або нема води, все, вони гірчать. Пустоцвітів уйма. У цих огірках, ну не буває, просто не буває пустоцвітів. Погляньте, вони в мене на палячому сонці. У нас літо у Кривому Розі таке спекотне у цьому році, ну просто капець, більше 50 градусів. Друзі, я вам показувала комусь відео на градуснику, я його забула, просто забула, друзі, на сонці, на прямому сонці прям. І він ото був повністю червоний, більше 50 градусів. Та полосочка на градуснику, вона була повністю червона. Ну, тобто таке спекотне. І все одно в'яже. О, воно. Медок збирає, пилок збирає, потім медочок буде. Ай, трудяжечка, шмелик, бачите, воно на лапки вже назбирав. Ой, бджілка прилетіла, всі злітаються. От такого. Квітнуть вони добре. Бачите, це ось іде пасинок від цього огірочка. Ось, і він вже ось один огірок. Он що, друзі, погляньте, ось малесенький огірочок. Ось один, ну тобто навіть і не по одному, а по декілька. Бачите, в пазусі. Отакого огірочок, отакого. Попадаються, друзі, і отакі. Це, в принципі, ну, вроді як і не досталь калію, але я, ну, додаю, буває таке, бо їх дуже багато, друзі, їх дуже багато. Іменно на цих огірках, що я сію, можливо зібрати при доброму уході біля 10, а то і більше кілограмів із куща. Вони дуже добре плодоносять. Так, у цьому році, друзі, я буду підсівати, скоріше за все, бо <clears throat> я хочу більше.
Більше, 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 більше. Дуже багато замовлень. Я торгую огірочками. Дуже багато замовлень. Мої огірочки подобаються. Вони ніколи не робляться не м'якими, не пустими у консервації. Навіть вони дуже смачні получаються. Як ото, знаєте, раніше бабусі наші у бочках квасили. Ми наразі квасимо у трьохлітрових бутильках, у банках, у кастрюлях, ну, хто у чому. Але ну, в таких вже великих об'ємах, звісно, ніхто не квасить. Ну, я за те вам хочу сказати, що вони получаються дуже-дуже-дуже хрусткі. Не м'які, а іменно хрусткі. Навіть при самому такому самому слабкому рецепті все одно вони получаються дуже добрі, дуже добрі, смачні. Оце в мене, друзі, я вам вже казала, оця грядка в мене, отаку я підв'язую огірочки. А ця грядка, я люблю експериментувати, хто зі мною давно, ви знаєте, вона буде в мене просто так лежати на землі. Але вони всі, друзі, однакові. У мене тут намішані вони. Я не висаджую там, я не ставлю ніякі таблички, не можу вам зараз показати, де який іменно сорт, чи де який іменно гібрид. Але я вам, ну, я показую, ось, бачите, воно видно, що усі добре, добре, дуже добре плодоносять. Погляньте, ну, ось воно, бачите, воно до самого верху в'яже, в'яже, в'яже. Погляньте, погляньте, огірочки, воно, огірочки, ось пасинок, погляньте, воно в'яже, в'яже, в'яже. І тут ось, погляньте, ось де, воно, погляньте вже, воно, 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 погляньте, що робиться. У пазусі, воно, у кожній пазусі по огіркові. Ось, погляньте, ой, це я нечайно перевернула. Ну, ось якраз добре я вам покажу. Погляньте, ось два огірка у пазусі, ось два огірка, ось раз, два, три огірка. Ой, а ось, друзі, раз, два, три, чотири, п'ять огірків у пазусі. Бачите, ось, ось, пазуха така. Ой, зараз підніму, ще ось покажу. Так вони і надалі воно йдуть, ідуть, ідуть, і воно, їх ціла купа, бачите. Ото, друзі, оце отакі огірочки я сію. І ще посіяла, друзі, я після часнику. Ну, після часнику, друзі, я перший раз за багато років я посіяла простий гібрид. Але навіть і не сорт. За сорт на моєму городі за огірки не зовсім я не висаджую їх, не сію. Ось я посіяла це. Погляньте, вже і посходили. Оно, оно. Цезарь F1. Це теж гібрид. Це після часнику. Дуже добре посходив, я його навіть не замочувала. Це фірма, ви питаєте мене, в яку фірму садю, вам кажу, не рекламую нічого. Зразу кажу, просто кажу, бо ви питаєте. Фірма Велес. Я, в принципі, мені подобається ця фірма. Воно, сходять огірки, я навіть їх і не замочувала. Дуже класні. Дуже, дуже, друзі, ось, погляньте. Три посадила насінини, три і зійшло. Ось, тут дві, тут дві, тут три.
Ну, воно тут три, воно там ось о, три. Бачите? Ну, тобто отак. Зараз, друзі, я тепер покажу вам, які огірочки я сію. Сію тільки партенокарпічні гібриди. Не сію не сорти, не обичні гібриди. Тільки партенокарпічні, щоб було на пачечці, на самій пачечці написано, що то партенокарпічний гібрид. Ось, о, дивіться. Я покажу ближче. Отаково. Високопродуктивний, скоростиглий партенокарпічний пучковий корнішонний гібрид. Отаково. Їх у мене багато. Друзі, почну зразу із самих дорогих. Ой, вітерець, друзі, появився. Так, це я перший раз садила і останній. Більш не буду садити їх ніколи. Зараз розкажу чому. Гунар Бьорн Еколь. Іменно цю фірму більше садити іменно огірки. Я садити не буду. Для таких огірків насіння дуже дороге. Від 35 до 50 гривень за пачку, за 10 насінин. Не пам'ятаю, яке що стояло. Ну, отака от ціна. Дуже дорогі. І у мене набагато дешевші є в моєму городі, і вони плодоносять. Я не скажу, що ліпше, але наравні, на уровні. Все. Оці огірки не буду висаджувати більше. Все, цю фірму ні. Оце мої самі найулюбленіші, друзі. Сію завжди. Сію завжди, сіяла, сію й буду сіяти. Ємеля F1. Самий із цієї фірми найврожайніший. До 17 кілограмів із квадратного метра. Не з куща, друзі, а з квадратного метра. Він не пупирчастий, тут мало пупиришок. Трохи так длінуватий, але він дуже плодовитий. Вообще капець. Олексійович. Хто любить пупирчасті огурчики? Манюсінькі, дуже класні. Коник теж манюсінькі, дуже класні. Наша Маша. Манюсінькі, дуже класні. Чисті пруди. Ну, це мій самий-самий найулюбленіший, друзі, бо він зростає навіть у тіні, я його висаджую під горіхом дуже часто, і він дуже класно плодоносить. Дуже-дуже-дуже класно. Мазай. Марієнгай. Ці огірочки я буду висаджувати завжди. Оці пачечки, друзі, Ну, там від 14 до 18, до 80, до 18 гривень. Від 14 до 18 гривень коштують за 10 насінин. Друзі, якщо будете купувати це насіннячко, фірма Велес, але вони є і дешеві, то не те, не то пальто, скажімо так. Оці іменно, ті, що подорожчі, ті, що по 10 насінинок, ті, що іменно написано партенокарпічний гібрид, оце я іменно. Я нікого не заставляю, нікого не змушую, друзі. Ви мене питаєте, що я сію? Чому в мене такий великий врожай? Оце я і вам показую. Ой, забула, <laughs> друзі, вирвати, погляньте, ось чудо. Он, яке чудо вимахало. Ось, воно. Ось, погляньте, воно огірочок на огірочку, які вони гарнюсінькі, бачите? Гарнюсінькі огірочки, дуже класні. Ще, друзі, хочу показати, які я сіяла у цьому році перший раз. Сіяла отаку фірму, купила. Це мені моя підписниця посоветувала. І я спробувала. Друзі, сподобалися, теж буду висівати. Ці я замовляла через сайт, не пам'ятаю, який, друзі, не питайте. Бо я ото як найду, бігом закажу, а потім шукаю, де я його замовляла. Ну, в общем, я оці пачечки замовляла по 10 гривень за пачку. Але їх треба було замовляти від 10 пачечок. 10 гривень пачечка, 10 насінин. Ці теж, друзі, партенокарпічний гібрид, суперранній Герман, Буян, партенокарпічний гібрид, Еколь, партенокарпічний гібрид. Тобто вони всі в мене партенокарпічні. Тому спочатку йде огірочок. Ось, о, погляньте, оце мене завжди питають, як це спочатку. Отак от, дивіться, дорогенькі мої, мої любі підписники та глядачі. Отакого спочатку йде огірок, а потім він зацвіте. Бачите, як воно у них виходить, у цих партенокарпічних. Єдине, друзі, партенокарпічні гібриди треба дуже добре підживлювати. Обов'язково без підживлень добре зростати, нарощувати зелену масу та щоб було так багато огірочків, не буде. Бо вони дуже-дуже супер врожайні. Усі, оці, що я висіваю, що я вам показувала тільки що, вони дуже врожайні, друзі. І корінцям І усі рослині, вся рослина потребує підживлення. Для того, щоб отаково було, погляньте. Погляньте, ось о. Оно огірок. Ось о, ось о, ось о, ось о, ось о. Ну, ось о, погляньте, воно йде, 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 йде доверху. Ну, бачите? Вони дуже класні. Друзі, ще раз наголошую, нікого не заставляю сіяти іменно ці, бо, ну, я знаю, у мене є знайома, вона каже, а я люблю фенікс, а я його ніколи в житті не посаджу. Я не розумію, навіщо його садити, якщо там куча пустоцвітів. Тут, якщо для сім'ї, це я на продаж, друзі, садю. А якщо б мені для сім'ї, навіть для великої сім'ї, 10 кущів хватило б з головою. Їх воно, бачите, їх уйма, просто уйма. Уйма цих огірків. Погляньте. Де не глянь. Ну, ось о. Де не глянь. Огірків, огірків ціла, ціла, ціла купа. Погляньте, вони висять воно повсюди. І мені дуже подобається, дуже великий плюс у них те, що вони не гірчать, те, що вони добре плодоносять, те, що вони у консервації дуже добрі. Оці всі гібриди можна і для салату використовувати, і для консервації, і для заквашення. Друзі, в якомусь відео полистайте, у минулому році, по-моєму, я вам показувала. Я достала бутильок, я забула про нього, йому років 4 вже він там в мене в погрібі стояв, іменно квашений, просто закритий капроновою кришкою. І він настільки були хрусткі огірки в ньому. Це іменно оце партенокарпічні гібриди. Ніколи ніякий Нежинський, ніякий там Фенікс, він не буде таким прям таким хрустким і таким класним у консервації і у салаті. Друзі, то отаково. Друзі, ну, надіюся, ви довольні будете цим відео. Отако все я вам розказала, все я вам показала. Дивіться, друзі, в мене ось, бачите, дуже багато зростає під горіхом. Потім, ось я вам показувала, це чисті пруди я висіяла прямо під горіхом у мене отут в тіньочку. І покажу вам, буду показувати ще зарано, але потім буду показувати обов'язково. А ні, друзі, не зарано, ось манюсінький. Але вже ось погляньте, вже воно огірочок манюпусінький, бачите? Оце такі оці мої огірочки, що я сію. І під горіхом, і на сонці, вони всюди зростають, дуже класно плодоносять. Друзі, всім велике дякую за перегляди, за теплі слова в коментарях, за те, що ви мене дивитесь, за те, що підписуєтесь. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Ще, друзі, хочу наголосити, я дуже добре висаджувала помідори із пасинків.
І ось наразі я нарізала пасинки із огірочків. Ще хочу висадити. Бачите, отакого. Це я учора тільки нарізала, десь днів 4-5, може 3, пустять корінці, і я повисаджую їх.